Вам не байдужа доля України? Якщо ви знаходитеся в Польщі або ж в будь-якій іншій країні, хочу вам наголосити і попросити про максимальний репост. Це дуже важливо. 27 липня у місті Wrocław пройде Gremi Борщ Fest, фестиваль борщу, де ми спільно, українці, аж мурашки по тілі, будемо прославляти нашу націю і водночас нагадувати нашим українцям в Україні, що ми єдині. І водночас ми будемо проводити різні інтелектуальні ігри для дітей, для дорослих, їсти борщ, співати українські пісні, знайомитися, знаходити нових друзів і насамперед всі кошти, які будуть зібрані на Gremi Борщ Фесті, вони будуть спрямовані на закупівлю тактичної медицини та інших знарядь, які допомагатимуть нашим воїнам захищати територію України. І я говорю це, друзі, від щирого серця і сподіваюся на вашу максимальну підтримку і ваші максимальні репости. Тому що кількість переглядів, які будуть на цьому відео, безпосередньо від них залежить доля України, тому що кожен борщ-фест, Gremi Борщ Fest, він дає змогу нашим воїнам все більше мати знарядь для того, щоб розповідати нашим сусідам рецепт українського борщу. Тому якщо ви не байдужі, то запрошуємо вас, а всі деталі в описі.